Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 9 по 11 січня. Мене звати Українчик. Любі глядачі, будь ласка, будьте обережні, адже 8 січня у південних областях синоптики прогнозують сильну ожеледицю та налипання мокрого снігу. А в Одеській області вдень очікується пориви вітру до 20 метрів за секунду. Окрім цього, в східному і центральному регіонах варто готуватись до дуже сильного снігопаду і хуртовини. Сила вітру сягатиме 20 метрів за секунду. Значні снігові опади і вітер влаштують справжню снігову бурю. На дорогах ожеледиться. Передайте дану інформацію всім, кого знаєте, це може врятувати їм життя. Щиро дякую. Згідно з даними про сонячну активність, 10 і 11 січня магнітних бур не буде. А зараз я максимально детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з 9 по 11 січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, 9 січня. Північ України. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від мінус 11 до мінус 9 градусів, ночна мінус 21, мінус 23. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть від 9 до 7 градусів морозу, в темні мінус 16, мінус 18. В Сумській області в денний час мінус 11, мінус 9, у нічний від мінус 21 до мінус 23 градусів за Цельсієм. На Київщині, а також у Києві синоптики прогнозують мінус 10, мінус 8 градусів вдень і мінус 15, мінус 17 вночі. В усіх північних областях буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Південь України. В Миколаївській області денна температура повітря коливатиметься від мінус 6 до мінус 4 градусів, нічна від 11 до 13 градусів морозу. На Кримському півострові вдень і вночі буде від мінус 3 до мінус 1 градусу. На Одещині в денний час синоптики обіцяють мінус 5, мінус 3, в нічний від 8 до 10 градусів морозу. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть мінус 6, мінус 4, в темні мінус 6, мінус 8 градусів. У Херсонській і Запорізькій областях вдень від 6 до 4 градусів з позначкою мінус, вночі від 10 до 12 градусів нижче за нуль. Невеликий сніг очікується на Херсонщині, в Запоріжжі і в Криму. У Одеській і Миколаївській областях буде хмарно і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід України. На Волині і Рівненщині в денні години доби буде від мінус 9 до мінус 7 градусів, в нічні від 16 до 18 градусів морозу. У Львівській області, а також на Тернопільщині і Хмельниччині вдень від 11 до 9 градусів з позначкою мінус, вночі від мінус 16 до мінус 18 градусів за Цельсієм. На Закарпатті синоптики прогнозують від мінус 4 до мінус 2 градусів в світлі години доби і від мінус 8 до мінус 10 в темні. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень мінус 11, мінус 9, вночі від 14 до 16 градусів морозу. В усіх без винятку областях західного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід України. У Харківській області вдень від мінус 12 до мінус 10 градусів, вночі від 15 до 17 градусів морозу. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 13 до 11 градусів нижче за нуль, нічна мінус 12, мінус 14. У Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від мінус 12 до мінус 10, в темні від 11 до 13 градусів з позначкою мінус. В Маріуполі вдень буде від 6 до 4 градусів морозу, вночі від 5 до 7 градусів нижче за нуль. У Луганській області і на Донеччині місцями очікується невеликий сніг. У Харківській області буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний помірний 5-10 метрів за секунду.
Центр України на Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря буде коливатися від мінус 9 до мінус 7 градусів, у нічні від 14 до 16 градусів морозу. На півдні Кіровоградщини вдень мінус 9, мінус 7, вночі від 11 до 13 градусів нижче нуля. На Вінниччині, Полтавщині і Черкащині синоптики прогнозують мінус 11, мінус 9 в світлі години доби і від мінус 16 до мінус 18 градусів за Цельсієм в темні. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Субота, 10 січня. Північний регіон України. У Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від мінус 4 до мінус 2 градусів, нічна від 10 до 12 градусів морозу. На Київщині і у самій столиці в світлі години доби термометри покажуть від мінус 3 до мінус 1, в темні від 8 градусів морозу до 10 градусів з позначкою мінус. У Житомирській області в денний час синоптики прогнозують від 4 до 2 градусів морозу, у нічний від 9 до 11 градусів нижче нуля. Невеликий сніг очікується на Чернігівщині і Сумщині. У Житомирській і Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південний регіон України. На Миколаївщині і Одеській області денна температура повітря коливатиметься від мінус 4 до мінус 2 градусів, нічна від 7 до 10 градусів морозу. В районі Бессарабії у денний час мінус 4, мінус 2, у нічний мінус 8, мінус 10. В Запорізькій області і на Херсонщині вдень термометри покажуть від мінус 4 до мінус 2 градусів, вночі мінус 10, мінус 12. В Криму вдень температура коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, вночі мінус 8, мінус 10. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Західний регіон України. На Волині і Рівненщині вдень -4, -2, вночі -9, -11. У Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Чернівецькій областях у денний час від 4 до 2 градусів морозу, у нічний -14, -16. На Закарпатті вдень -4, -2, вночі від 8 до 10 градусів нижче за нуль. В усіх західних областях України збережеться хмарна з проясненнями погода і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід України. <clears throat> Перепрошую, схід України. У Харківській області денна температура коливатиметься від -4 до -2 градусів, нічна – від 13 до 15 градусів морозу. На Луганщині вдень -5, -7, вночі -14, -16 градусів за Цельсієм. У Донецькій області вдень від 3 до 1 градусу з позначкою мінус, вночі від 7 до 9 градусів морозу. В Маріуполі вдень від 0 до -2, вночі -3, -5. Снігові опади різної інтенсивності завітають в гості до мешканців Харківської, Луганської і Донецької областей. Вітер південно-західний доволі сильний 7-12 метрів за секунду. Центр України. На Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також у Кропивницькому. Вдень -3, -1 градус, вночі від 4 до 6 градусів морозу. На півдні Кіровоградщини вдень від 0 до -2, вночі від 3 до 5 градусів нижче нуля. На Полтавщині, Дніпропетровщині і Вінниччині вдень від 0 до -1 градусу, вночі від 5 до 8 градусів морозу. Місцями невеликий сніг очікується на Полтавщині. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх інших областях центрального регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Неділя, 11 січня. Північ України. На Чернігівщині денна температура повітря буде коливатися від -3 до -1 градуса, нічна від 4 до 6 градусів морозу. В Сумській області вдень -4, -2, вночі -5, -7.
На Житомирщині, Київщині, а також у самій столиці в світлі години доби очікується від мінус 3 до мінус 1, в темні мінус 4, мінус 6. Хмарна погода і сніг очікується в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер західний, сильний, доволі потужний, від 7 до 12 метрів за секунду. Південь України. На Миколаївщині, Херсонщині і Одеській області вдень синоптики обіцяють від 2 до 4 градусів морозу, вночі від мінус 4 до мінус 6. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 0 до мінус 2, в темні мінус 4, мінус 6. У Запорізькій області вдень від 3 до 1 градусу морозу, вночі від 5 до 7 градусів нижче нуля. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, нічна мінус 2, мінус 4. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід України. На Рівненщині і Волині вдень від мінус 1 до плюс 1 градусу, вночі від 4 до 6 градусів морозу. На Тернопільщині, Закарпатті і у Львівській області вдень від 3 до 1 градусу з позначкою мінус, вночі від 6 до 9 градусів морозу. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень мінус 4, мінус 2, вночі мінус 11, мінус 13 градусів. На Хмельниччині у денний час від мінус 4 до мінус 2, у нічний від 9 до 11 градусів морозу. В усіх західних областях, окрім Закарпатської, очікується невеликий сніг. На Закарпатті буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід України. На Харківщині вдень від мінус 4 до мінус 2 градусів, вночі від 9 до 11 градусів морозу. У Луганській області вдень від 4 до 2 градусів з позначкою мінус, вночі від 10 до 12 градусів нижче нуля. На Донеччині денна температура коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, нічна мінус 7, мінус 9. В Маріуполі вдень від 0 до мінус 2, вночі мінус 3, мінус 5. Снігові опади різної інтенсивності варто чекати в усіх східних областях. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Центральний регіон України. На Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Вдень -3, -1 градус, вночі від 4 до 6 градусів морозу. На півдні Кіровоградщини вдень від 0 до -2, вночі -3, -5. На Полтавщині, Дніпропетровщині і Вінниччині вдень від 0 до 1 градусу морозу, вночі від -5 до -8 градусів. Сніг різної інтенсивності варто чекати в усіх центральних областях. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.